Привіт! Ти як? Сподіваюсь, у тебе все добре. От уяви собі, ти вирушаєш у грандіозну пригоду в новому ігровому світі, який обіцяє захопливі битви, інтригуючі квести та неймовірні відкриття. Але натомість ти опиняєшся приблизно в такому місці. Ласкаво просимо у відкриті світи, де замість епічних битв ти отримуєш марафонські пробіжки порожніми полями, а замість цікавих діалогів – розмови з деревами. Здається, що розробники помилилися жанром і замість гри створили симулятор самотності. Тож, якщо твоя мрія відчути себе Робінзоном Крузо у віртуальному просторі, то відкриті світи в деяких іграх будуть дуже доречними. Сьогодні хочу поговорити з тобою про відкриті світи і розібратися, добре це чи погано. Не будемо тягнути котика за вушки, поїхали! Відкриті світи часто розглядають як показник прогресу та інновацій в ігровій індустрії. Ось дивіться, ми додали 52 квадратних кілометри до ігрової мапи. Інші хочуть переплюнути цю цифру і кажуть, що додали 1000 квадратних кілометрів. На хіба воно треба? І це міряння цифрами ні до чого хорошого не призводить. Насправді цей елемент не завжди приносить позитивні результати і емоції. У той час, як великі та масштабні ігрові простори можуть вражати на перший погляд, вони часто страждають від проблем, які роблять ігровий досвід менш цікавим. Як думаєш, яка основна проблема з цими відкритими світами? Одна з головних проблем полягає в тому, що такі світи дуже часто бувають порожніми і позбавленими змістовного наповнення. Замість насиченого і захопливого геймплею гравці стикаються з монотонністю, довгими переходами від одного завдання до іншого і відсутністю справжньої взаємодії з оточенням. Такі аспекти можуть призводити до відчуття самотності і фрустрації, що в кінцевому підсумку зменшує інтерес до гри і знижує задоволення від процесу. Пам'ятаєш, як раніше, граючи в ігри, ми мріяли про те, аби була можливість піти куди завгодно і зайти куди завгодно, і аби цьому нічого не перешкоджало. Начебто зараз таку можливість дали, але все одно щось не так. Ну, давай спочатку розбиратися, що ж таке відкритий світ. Є багато визначень відкритого світу, але як я розумію, аби гру можна було віднести до розряду ігор з відкритим світом, у ній має насамперед бути присутня свобода. Геймер повинен відчувати, що, незважаючи на правила гри, він може робити все, що йому заманеться. Відкритий світ – це коли ти можеш сісти на будь-який зручний для тебе вид транспорту і поїхати в будь-який кінець карти. Навіть якщо ти не будеш цього робити, але знаєш, що така можливість в тебе є, то якраз таки в цей момент і виникає відчуття свободи. Ігри зі справжнім відкритим світом повинні давати геймеру можливість вирішувати, що саме йому робити далі. А це означає, що у гравця буде можливість самостійно здійснювати дії, які не вестимуть до наступного завдання. Цікавий факт. Одна з перших ігор з відкритим світом була презентована в 1984 році. Це був космічний симулятор з елементами економічної стратегії. Гра під назвою Еліт.
Світ у грі автоматично генерувався, і через це було відчуття його нескінченності. Так і почали з'являтися ігри з відкритими світами. Тоді вони намагалися максимально відрізнятися одна від одної. Гравця потрібно було зацікавити чимось новим і незвичайним. Геймери ж зі свого боку були в захваті від запропонованого їм нововведення. Ключову роль тут відігравала фантазія. Ти не знаєш, що на тебе чекає далі в ігровому світі, і саме через це воно тебе так затягує. Давай заглибимося в історію ігор з відкритим світом. Відправляємося з тобою у 1980-ті роки. Зародження ідеї ігор з відкритим світом. Гра Еліт, про яку я говорила раніше. Їдемо далі. 1990. Перша поява 3D ігор. The Legend of Zelda. Хоча ця гра і мала лінійний сюжет, вона надавала гравцям можливість досліджувати великий світ і виконувати різні квести у вільному порядку. 1997 рік. Перша GTA. Перша гра серії, що давала змогу гравцям вільно переміщатися містом, виконувати місії та взаємодіяти з навколишнім світом. GTA 3 2001 рік. Ця гра стала проривом для жанру, надавши гравцям повністю тривимірний світ із можливістю вільного дослідження і взаємодії. Вона заклала основу для багатьох наступних ігор із відкритим світом. The Elder Scrolls 3 2002 рік. У цій грі гравці могли досліджувати величезний фантазійний світ, виконувати квести і розвивати свого персонажа. 2010 роки. The Elder Scrolls 5 Skyrim. Ця гра стала еталоном для багатьох рольових ігор з відкритим світом, пропонуючи величезний світ, насичений квестами, персонажами і можливостями для дослідження. Ідемо далі. Відьмак 3 Wild Hunt 2015 рік. Отримавши безліч нагород, ця гра вирізнялася глибоким сюжетом, різноманітними квестами і чудово проробленим світом. The Legend of Zelda 2017 рік. Ця гра привнесла багато нових ідей у жанр, включно з можливістю вільного дослідження і взаємодії зі світом без обмежень. Red Dead Redemption 2 2018 рік. Запропонувала гравцям величезний, деталізований світ із глибоким сюжетом і проробленими персонажами. У цій грі не тільки гравець впливає на оточення, а й оточення на нього. Якщо довго не відвідувати табір, товариші головного героя почнуть дивуватися, куди той пропав. На сьогодні ігри з відкритим світом продовжують розвиватися. Відкритий світ є майже у кожній грі, що випускається. Усі розробники прагнуть до Open World, видаючи його за однозначний плюс. Звичайно, з самого дитинства ми мріяли про таку свободу дій. Але хочеться дізнатися, а чи є мінуси у цього елементу? Пропоную копнути глибше і розібратися, ігри з відкритим світом – це ок чи не ок? Що в них хорошого, а що поганого? Мені здається, я оптиміст, тому хочеться почати з позитивного. Знаєш, насамперед до плюсів мені хотілося б віднести свободу дослідження. В Open World можна побродити, знайти якісь приховані локації, таємниці, відхилитися від основного сюжету і приділити час побічним квестам. Ну, наприклад, у дитинстві я грала у свою улюблену гру про коней. І тоді я розуміла, що мені чогось бракує. Але з огляду на мій вік і відсутності ігрового досвіду я не могла зрозуміти, чого саме. А зараз розумію, хотілося відсутності коридору, щоб замість бігти стежкою до основного завдання можна було звернути кудись і виконати цікаві квести.
Які б у майбутньому дали якісь плюшки або розповіли історію персонажа. Наступний плюс – варіативність проходження. В іграх із добре опрацьованим відкритим світом є нелінійність. Там можна не тільки пересуватися світом, як тобі зручно, а ще й виконувати місії різними шляхами. Для прикладу наведу гру Metal Gear. Там в одній із частин у геймера був вибір, як потрапити на об'єкт, яку зброю потрібно використовувати, чи варто відволікати дозорних і брати з собою напарників. Так само до плюсів ми можемо віднести різноманітні види активності: крафтинг, полювання, збір ресурсів. Навіть якщо це не завжди потрібно за сюжетом, то це відгалудження дає відчуття свободи дій. Особисто мені дуже подобається, коли в грі в тебе є можливість зібрати щось, що в майбутньому тобі може знадобитися. Ну, якусь хілку або щось на кшталт того. І знову приведу приклад. Коли я грала у WoW, там мені подобалося займатися травництвом, щоб потім прокачати алхімію і зробити якісь пляшки для свого варлока. Найголовніше тут не піти в хардкорний грінд. Ну і звісно, ще одним плюсом є атмосфера. Відкритий світ у деяких іграх нагадує подорож. Наведу приклад із реальними подорожами. І якщо ти поїдеш на екскурсію в інше місто, і тебе екскурсовод мало не буквально поводить за ручку, покаже тобі якісь визначні пам'ятки, і ти поїдеш назад додому. На цьому моменті можна вважати, що про культуру і життя цього міста ми мало що дізналися. Але якщо крім екскурсії у тебе буде можливість самостійно прогулятися містом, звернути в якісь провулки, поблукати вулицями міста, поринути в життя місцевих жителів, ти набагато більше зануришся в атмосферу. І найімовірніше, завдяки самостійному дослідженню міста, воно сподобається тобі набагато більше. Так от, я це до чого? Точно так само і з іграми. Виконувати основні квести безумовно цікаво. Але якщо в тебе з'явиться можливість під час виконання місій досліджувати світ, мені здається, гра 100% зачепить. Позитивні сторони таких ігор начебто зрозумілі. А тепер перейдемо до негативних моментів. Перший мінус, який одразу ж прийшовся мені на думку, це порожнеча карти. Усі хваляться розмірами. Гляньте, наша карта стала більшою. І вкотре на допомогу приходить фраза: розмір не головне. Якщо мапа величезна, але вона порожня, грати буде нецікаво. Сюди ж одразу можна віднести і скупченість локацій в одному місці з важливими квестами. Світ начебто і великий, але все основне зібрано на одному шматку. І ти розумієш, що далеко їхати тобі не потрібно. Все, що далі основних завдань, це так, декорації. Далеко не всім геймерам буде цікаво далі досліджувати мапу, якщо вони знатимуть, що там далі нічого особливо важливого немає. А ось якщо ці локації розтягнути на всю мапу, на шляху додати пасхалок, можливість відшукувати нових ворогів, додаткові квести, колекційні предмети, нових персонажів, ось це вже буде зовсім інша справа. І знову я зі своїми прикладами. Наприклад, як у GTA 5. Мапа там як не крути для 2013 року просто шедевральна. Але якщо подивитися на мапу GTA 5 у наші дні, одразу ж впадає в око порожнеча сільської місцевості. А і величезна частина виділена під гори і ліси.
в яких робити нічого. Наступний мінус – другорядні квести. Зрозуміло, що якщо набити відкритий світ божевільним екшеном, це потягне за собою і інші проблеми, такі як подорожчання розробки, збільшення часу на розробку, ну і, звісно ж, напхана всім, чим тільки можна гра, не у кожного запуститься на компі. А це означає, що менша кількість людей придбає цю гру. А це, зі свого боку, означатиме меншу кількість прибутку. А воно розробникам треба. Ось і я так думаю. Але коли в грі стикаєшся з квестами по типу «зберіть 10 жовтих квіток», «вбийте 50 жаб червоного кольору», це викликає неприємний післясмак, нібито тебе тримають за дурня. І коли стикаєшся з такими квестами, одразу згадуєш інші ігри, в яких додаткові квести – це окрема історія, з якої можна дізнатися скільки всього, і історію персонажа, і якісь пасхалки, і ще купу всього цікавого. І це все так затягує, що іноді й на основний сюжет забуваєш, виконуючи сайд-квести. Наступний мінус. Зайва активність для геймера, яка зжирає просто купу часу. А за фактом вона не особливо то й потрібна. І я зараз говорю про збір якихось предметів, зачистки, захоплення територій. Це просто дасть тобі досвід і якісь ачівки. Але за сюжетом тобі це потрібно приблизно як і собаці п'ята лапа. Тобто ти витрачаєш купу часу на збір якогось мотлоху, замість того, аби вивчати відкритий світ і занурюватися в історію гри. Ну і останній мінус, який згадала, це статичність усього віртуального світу. Я зараз про NPC, які в будь-яку пору року і в будь-яку погоду стоять і витріщаються в одну точку, чекаючи на тебе. Нічого не змінюється. Навіть якщо ти не заходиш у гру декілька днів, NPC буде стояти на своєму місці і чекати на тебе. Це псує атмосферу. Що б не відбувалося, навіть якщо це кінець світу і усім потрібно бігти і рятуватися, NPC по барабану. У нього надважлива справа – стояти заскриптованим на одному місці. Через це втрачається відчуття того, що світ живе своїм життям. Ти розумієш, що всі тут зібралися, аби тебе розважати. Навколо масовка, декорації, усе несправжнє. А, і останнє – одноманітні локації. Цим грішать компанії з маленьким бюджетом. Вони хочуть впровадити відкритий світ, але фінанси не дають можливості розгулятися. Не дають розгулятися ні їм у плані розробки світу, ні геймеру в плані проходження гри. Це одразу ж можна помітити. Світ зібраний із одних і тих же самих локацій. Декорації або пофарбовані в різні кольори для різноманітності, або ними нібито чхнули і їх розкидало в хаотичному порядку по усій мапі. Нудні локації в грі – це відразу ж мінус від атмосфери. А для людей, які страждають на топографічний кретинізм, це взагалі те ще випробування. Але всі ці проблеми, які ми з тобою обговорили вище, можна буде успішно побороти в майбутньому. Звісно, у нас з тобою немає чарівної кулі, яка покаже нам майбутнє цього жанру. Але хоча б пофантазувати ми можемо. Майбутнє ігор з відкритим світом, ймовірно, буде визначатися новими технологіями, серед яких значне місце займуть нейромережі. Дехто навіть не уявляє, який величезний і важкий процес розробка відеоігор. Навіть не найбільш хайпові тайтли вимагають дуже багато людиногодин. 20-30 осіб може працювати тільки над текстуруванням, інші 20 осіб можуть працювати над анімацією і так далі. Цей список можна продовжувати дуже довго. А щоб створити величезний світ з опрацьованими персонажами і щоб на кожному кроці були цікаві моменти, потрібно понад 1000 професіоналів. Уяви собі цю кількість людей. Але тут на допомогу нам можуть прийти нейромережі. Знаю, дехто боїться, що нейромережі прийдуть і заберуть робочі місця і зроблять наше життя в тому чи іншому вигляді гіршим. Звичайно, сценарій Термінатора ніхто не відміняв. Але давай подивимося на нейромережу іншими очима. Я думаю, що ШІ зараз як електрика у 1800-х роках. Всі її боялися і не хотіли впускати у свій світ. Але зараз ми без електрики не уявляємо свого життя. Знаєш, яка може бути користь від нейромережі в іграх? Моя думка суб'єктивна, на професіонала я не претендую. І мені буде дуже цікаво почитати, що ти думаєш з цього приводу. Так от, мені здається, що перше, що може покращитися за допомогою нейромережі, це діалоги в іграх. Розробникам більше не потрібно буде прописувати всі діалоги вручну. Це за них зробить ШІ. А це значить, що всі діалоги в грі будуть унікальними і адаптованими під проходження геймера. Завдяки цьому кількість кінцівок в грі може бути необмежена. Тепер, зустрічаючись із NPC, він не буде заскриптованим, не буде говорити з тобою пересічними фразочками. Він буде наділений ШІ, а його відповіді і взаємодія з тобою будуть унікальними, як і з реальною людиною, від якої ти не знаєш, що можна очікувати, і в цьому є свій шарм. Ще є фішка як процедурна генерація. Думаю, багато хто з нас розуміє, що це таке. Простими словами, це генерація фігурок, предметів, модельок, текстурок і ворогів. Уяви, на який рівень це може вийти за допомогою штучного інтелекту. Зараз, коли ти пересуваєшся світом, він приблизно у всіх однаковий. Коли до розробки ігор докладе свою механічну руку ШІ, в ігровому світі буде не тільки генерація модельок і фігурок, а ще й відгалудження сюжету, засноване на лорі. Нейромережа може продовжувати сюжет по-своєму, додаючи в нього нові деталі. І це, сподіваюсь, буде виглядати не так крінжово, як зараз робить ChatGPT. Це буде так, ніби над цим моментом працювала ціла команда найкращих сценаристів. І це буде відбуватися дуже швидко. Усе це звучить дуже круто, але розумію, що є один суттєвий мінус. Напічкана всім, чим тільки можна, гра може бути просто не по зубам домашньому комп'ютеру. Однак і тут, якщо технології зроблять крок вперед, в майбутньому є шанс, що нам не знадобляться суперпотужні ПК для ігор. Уже зараз є можливість проплатити хмарний геймінг і грати в ігри, які раніше були недоступними через слабке залізо. Ні, ну зараз, звичайно, краще викинути ці гроші у вікно, ніж проплатити хмарний геймінг. Поки що це працює кривовато. Але в майбутньому, коли буде 6 чи 7G, то це буде можливо. Ну що, мабуть, вже час закінчувати. Була дуже рада з тобою побазікати. Знаєш, мені дуже цікаво дізнатися твою думку на цю тему. Як гадаєш, відкриті світи — це добре чи погано? А що думаєш про нейромережі, вони принесуть більше користі чи шкоди? А я бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!